Сьогодні вивчимо формулу Баєса. В деякій літературі можете зустріти як Беєса. Ну, типу, розумієте, що це одне й те саме. Баєса, Беєса, переклад. Значить, як ми нехай маємо деякі гіпотези бі один, бі два, бі три, бі і т. бі один, бі два, бі і т, бі ен, які утворюють повну групу. Вони несумісні і вони утворюють повну групу. То в результаті цих гіпотез відбувається якась подія А. То P від А Б І Т, як ми знаємо, буде P від А на P від Б І Т, умовна ймовірність, так, дорівнює, напишу так, на P від А. Тут Б І Т. Так, тепер напишемо звідси, чому дорівнює умовна ймовірність Б І Т. Дорівнює P від А. І тут буде P від Ось наша формула Баєса, яка носить ім'я Баєса. Тобто у нас є події, які утворюють повну групу, і в результаті цих подій відбувається якась подія А. Є в нас така формула. Тепер застосуємо її. Ну, розв'яжемо задачу. Значить, я вам читаю задачі, зараз прочитаю. У трьох мішках є однотипні вироби. У першому десять виробів, з них три нестандартні, у другому п'ятнадцять виробів, з них п'ять нестандартних, і в третьому двадцять виробів, з них шість нестандартних. Навмання вибирають один виріб, і він виявився нестандартним. Визначити ймовірність того, що взятий виріб належить другому мішку. Тобто є три мішки. У першому мішку є в нас скільки деталей? Вироби десять виробів, значить є десять, п'ятнадцять і двадцять. десять, п'ятнадцять виробів і двадцять виробів. Далі десять у нас три нестандартні, сім стандартні. З п'ятнадцяти у нас п'ять нестандартні, десять стандартні. Із двадцяти у нас шість нестандартних, чотирнадцять стандартних. Далі, навмання вибирають один виріб, і він виявився нестандартним. Тобто нехай подія А у нас виріб нестандартний, нестандартний.
Визначте ймовірність того, що взятий виріб належить другому мішку. Ну, нехай що маємо. Нехай бі один подія належить, виріб належить першому мішку, тобто виріб належить першому мішку. бі два виріб належить другому мішку, тобто бі два таке саме. Тобто виріб належить другому мішку. І бі три виріб належить третьому мішку. Ну, за нашою формулою, формулою Баєса, давайте це знайдемо. І нам треба знайти що, до речі? Що виріб нестандартний належить якому другому мішку. Тобто нам треба знайти, чому дорівнює P від А бі два. Для цього треба знайти, познаходити ймовірності, ну і умовні ймовірності безпосередньо. Давайте це ми зробимо. Значить, перше шукаємо P від бі один дорівнює. Чому дорівнює? Перше у нас, яка ймовірність того, що виріб у нас з першого мішка достається? Це десять, яких, з яких всього? сорок п'ятих. десять сорок п'ятих. десять сорок п'ятих ділимо на п'ять, дві дев'ятих, так? десять на п'ять, два, так, дві дев'ятих. пе бе два. Що виріб з другого мішка. Яка ймовірність того, що виріб з другого мішка, це у нас п'ятнадцять сорок п'ятих. п'ятнадцять сорок п'ятих або одна третя. Або одна третя. І пе бе три, ймовірність того, що виріб у нас з третього мішка достається. Це двадцять сорок п'ятих. А двадцять сорок п'ятих це на п'ять ділимо знову, це буде чотири дев'ятих. чотири дев'ятих. Тобто ось у нас ймовірності подій. То, що виріб взятий, ймовірність того, що виріб у нас з першого мішка, ймовірність те, що виріб з другого мішка, ймовірність те, що виріб з третього мішка. Тепер познаходимо умовні ймовірності. Тобто, значить, чому дорівнює P від А за умовою, що виріб у нас з першого мішка, так? Три нестандартне, значить три десятих. три десятих. Аналогічно P А від бі два. Тобто, яка ймовірність того, що виріб, який взятий з другого мішка, буде нестандартним. Тобто п'ять п'ятнадцятих. п'ять п'ятнадцятих це одна третя. Я так і буду писати. Ладно, п'ять п'ятнадцятих. одна третя. І P бі три від А дорівнює.
Е, що тут у нас? шість двадцятих, так? шість двадцятих або шість двадцятих три п'ятих. шість двадцятих три десятих. шість двадцятих ділимо на два, три десятих. Ось. Так, тепер шукаємо P від А. Тобто за формулою повної ймовірності це буде що таке? Ну, добуток. Ось. Сума добутків цих. Оці ймовірності я попідкреслюю. Ось вони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, ну P від А я знайду. Це ось формула повної ймовірності. P від А. Це сума добутків. Це буде що таке? дві дев'ятих на три десятих. Це шість дев'яностих, так? Ну, шість дев'яностих можна... Добре, давайте я буду писати. дві дев'ятих на три десятих. дві дев'ятих на три десятих. Плюс одна третя на одну третю. Ну, тут явно одна дев'ята. Плюс чотири дев'ятих на три десятих. чотири дев'ятих на три десятих. Скорочуємо. Тут буде три, один, п'ять. одна п'ятнадцята плюс одна дев'ята плюс, скорочуємо, трійка буде. Тут буде два, тут буде п'ять. дві п'ятнадцятих. дві п'ятнадцятих. Дорівнює одна п'ятнадцята плюс дві п'ятнадцятих, три п'ятнадцятих. А три п'ятнадцятих це буде в нас, тобто буде дорівнює, тут напишу одна дев'ята плюс три п'ятнадцятих це одна п'ята. одна п'ята. Дорівнює сорок п'ять. Тут буде п'ять, тут буде дев'ять. чотирнадцять сорок п'ятих. Тобто це P від А. чотирнадцять сорок п'ятих. чотирнадцять сорок п'ятих. Ну, як ми шукали? Повторіть попередній відеоурок. Тобто ми множили ось P від B один на P від А, при умові, що B один відбулася, плюс P від B два на P від А, при умові, що B два відбулася, плюс P B три на P від А, при умові, що B три відбулося. Тобто, що це взято з третього мішка виріб нестандартний. Значить, у нас ця ймовірність у нас виявилася чотирнадцять сорок п'ятих. Тепер шукаємо ось. Тут нам треба що зробити? Ну, знайти відношення. Тепер шукаю P від А від B два. Дорівнює. Так, P від B два чому дорівнює у нас? одна третя помножити на P B два від А. одна третя, тобто одна третя на одна третя це одна дев'ята.
І поділити на чотирнадцять сорок п'ятих. Одну дев'яту поділити на чотирнадцять сорок п'ятих або помножити на сорок п'ять чотирнадцятих. На сорок п'ять чотирнадцятих. Скоротимо тепер. дев'ять із сорок п'ять це буде п'ять. Буде п'ять чотирнадцятих. Тобто ймовірність те, що виріб у нас виявився нестандартний і він саме із другого мішка, п'ять чотирнадцятих. Як ми шукали? І ще раз, за формулою повної ймовірності. Ми спочатку вивели формулу повної ймовірності, ось, потім ми шукали, чому дорівнює ймовірність те, що виріб у нас з першого мішка, потім яка ймовірність те, що виріб з другого мішка, і виріб, та ймовірність те, що виріб з третього мішка. Тобто P від B один, P від B два, B два і P від B три. Потім ми шукали умовні ймовірності. Тобто, яка ймовірність того, що виріб у нас нестандартний, взятий з першого мішка. Це у нас е, ось. Потім, яка ймовірність того, що виріб нестандартний, взятий з другого мішка. Це ось. І потім, яка ймовірність того, що виріб нестандартний, взятий з третього мішка. Потім ми шукали P від А. За попереднім відеоуроком можете переглянути, як шукається формула повної ймовірності. То ми шукали, знайшли повну ймовірність. Ну і потім ми що знайшли? P від B два на отак, в нашій задачі вона видоізміняється таким чином. B два, тут у нас B два, тут B два. Ну, тут вже підставили, просто підставили. Тут ми взяли ось P B два на P від А на B два. Це ось воно. Це одна дев'ята. Е, ось одна дев'ята, ось воно. Тобто ось оця одна дев'ята, ось вона, ось оцей у нас добуток. Тобто одну дев'яту ми помножили на P від А на чотирнадцять сорок п'ять. І вийшло п'ять чотирнадцять. Якщо у вас виникли якісь запитання, розбирайтесь, задавайте, працюйте. Всього найкращого, до побачення.